Так, вже вечеріє, хоча й не скажеш. По погоді ми вийшли знову досліджувати нашу місцевість. Наші хащі.
О, це навіть римується наші хащі.
Наші хащі. Йдемо.
Пат. Три. Боляче. Вона кусають людей.
Хто?
Крапива.
Кропива, так. Можна. Трошки поремонтували, бачиш, підлогу. Цементу і бетону додали. То тут зовсім таке було самі каміннячка вичовгані.
Це пам'ятник.
Угу. Це наша церква, та, що поряд з нами. Гарна така, дуже старенька. Що це, Лія, ти казала?
Басейн.
А французькою як?
Любаса.
Да, а не piscine, ні?
Ні.
<laughs> Piscine, так. Тут ми... Це літній басейн. Він в перший день літа відчиняється. Я тільки що розповідала.
Я ж класний басейн.
Але в будні дні, поки школа не закінчиться, до середини літа, тільки школярі там, не можна містянам приходити. А вже коли канікули починаються, тоді вже щодня, окрім вівторка, можна приходити всім, хто хоче. За гроші. два євро квиточок.
Два євро це мало, я тут для
Так, о, дивись, які артішоки повиростали вже в когось. Такий собі городик. А, ну, це два євро, так, це не, недорого. Здається, євро п'ятдесят дитині. Але коли п'ятеро дітей, і так як ми ходили ненадовго, мене, в мене як у працівниці в мерії, в муніципалітеті, там, Миколай, ми туди йдемо. Я планувала там зайти, в хащі в наші. Ось стадіон, де в нас тут грають в регбі і футбол. В регбі, це регбійське. Регбійний стадіон, поле регбійне. Ось. Так як я працюю в муніципалітеті, в мене безкоштовний абонемент. На мене і на дітей в басейн був. Тому ми літом, я там влоги знімала, я могли собі дозволити після роботи або між роботами, коли в мене там вечірні були години, і, ну, вранці в день, На канікулах я приходила з роботи, брала дітей. Ми на годинку, на півтори, на дві йшли в басейн, прибігали додому, і я на роботу їхала. То коли платиш два євро, щоб на годинку зайти, це дуже неекономно.
Але плюс, що мене,
А мені було безкоштовно, тому ми так, так робили. Часто, не щодня, але майже щодня намагалися серед літа в басейн потрапити. Там класно, так, Лія, в тому басейні? У нас відео є на каналі з басейну. Що, Гриш?
але все одно плюс те, що тобі не треба буде бігати до роботи, коли ми будемо виходити.
<laughs> Коли я звільнюсь, так треба буде платити гроші за басейн, це мінус. Але те, що не треба буде ходити на роботу, це плюс.
Так.
Так, наш і будинок там.
Тому це і сто, мамо, так можна сказати, і створений світ. Бувають плюси і мінуси.
Так. Так, мій розумничко, мудрий ти мій хлопчик. Так воно і є, справді, я не дражнюся. В чомусь щось втрачаєш, щось знаходиш, але головне те, що знаходиш, було краще за те, що було в минулому. Ні, це тен-, тенісні корти. Грають в теніс люди. Теніс. Так, грають. Вон, дивіться, черешня спіла вже. О.
Я їла мої школі перед.
Ти в школі зривала, їла, а тут он, звичайно, ми не будемо.
Мамо, тут падали.
Так, вже сезон черешні в Карбоні почався. На території школи в Лії багато дерев з черешнями.
Ні, в моїй школі один хлопчик.
Нас доганяєш?
А, ти тут приплив, тут не пере.
Ми не зможемо тут пройти.
Ні, але можна тут постояти. Ми не зможемо. Дуже гарно. Так, тут був ставок, а тепер тут річечка гарна.
Так, вода прибула ще більше з минулого тижня.
І тепер це, це там, де ми.
З вихідних. Точніше, це було п'ять днів тому.
Тут там, де ми ходили, тепер тут там тече вода.
Тепер це ще більше джунглі нагадує.
Так, так. Це точно.
Тепер це перетворився в острів.
Прибула вода. Тому що оце потепліло, в горах то залишки снігу ще розтанули, і вода прибула. Це...
Якщо б у мене було по коліна резинові чоботи, то я перейшов би на ту сторону. Ну, і йшов в ту сторону.
Ой, які гарні. Ви. Дякую, Микола.
Я тут назад воду стежинка.
Вау!
Це тепер тут начебто рослинність, тут таке сусіди.
Портал.
Тут є різні плями і там різна рослинність. Ну, таке все. Як ми вибираємо.
Мамо, подивись.
Сьогодні з вами самими я вам допоможу пройти ці джунглі.
Лопух звичайний.
Ми для
Виявляється в землю знову.
Я знаю.
Тут є люк, там де хоч трошки, там де десь по коліно, воно що трошки повільніше, це взагалі наче стоїть. І це не ти не будеш залазити? Окей.
Фоткаєтесь? Пляж і підлітки гуляють. Вони купаються, вони що, в плавках? А там багато, там вони собаки. Пішли подивимось, що то за місце таке.
Я не хочу.
Мені про це місце, здається, розповідали. Це місце... Тут колись був старий міст, і це залишки мосту. Так, хлопці купаються в плавках. Так, мені розповідали. Але тут літом води набагато менше. А ще підлітки стрибають з того каменю, і це дуже небезпечно.
Бонжур.
Г. Лео Лагранж. А ось і наші улюблені троянди.
Мамо, ти хотілась там жити?
Мої улюблені. Мої улюблені.
Кажи за себе.
Ти. Миколай!
Ну що, а я?
Так вона електрична, ти торкнешся і одразу у тебе.
Він скрафтить сокиру і
Так в
Так, а, та
розмовляє.
мене зразу буде.
це електрична, він як тільки доторкнешся, буде
Добре, що ви не кричите.
А він кине.
Ну, сокири там дерев'яна.
А воно, а воно буде залізне.
Дзвони там великі, ті, що нам дзвонять вранці і ввечері. Бачила?
А, він, а воно залізне буде.
Бачила, Лі?
Сокира?
Так. Розказували про середньовіччя, ми вивчаємо середньовіччя в коледжі, і там було про церкву, яку в середньовіччі, дуже відому в Франції. Ну, типу, найголовніша церква в Франції.
Як вона називається? Їх знаєш, скільки тут? Тисячі.
Ні, але було там, де...
Дуже смішно.
Ну,
Так ми цей костюм можна на Хеллоуін.
Пішоход без голови. Точно. Миколай, це класний костюмчик на Хеллоуін.
Де що ти не горбишся, а просто у тебе немає голови.
Дуже смішно. Є?
Це його голова.
Є. Сьома вечора. Вихідний добігає кінця вже.
Отже, така в нас вийшла невеличка прогулянка з дітьми тут неподалік, і з'ясувалося, що ми знаємо тепер, де є пляж. Він, звичайно, так званий дикий, немає там дозволу купатися. Єдине, що все одно люди місцеві це там роблять. Трошки там е, є місце таке, ось не відкрита течія, як в інших частинах річки, але все одно небезпека зберігається. В будь-якому разі, хоча б ножки треба прийти якось там помочити, тим більше, що особливо <clears throat> був натхнений Петро, сказав, що обов'язково треба прийти, що він дуже хоче там спробувати покупатися. Ну, я ж кажу, принаймні там є місце, де можна сісти в водичці, трошки посидіти, особливо коли буде дуже спекотно. On verra, як то кажуть французи, подивимось, як буде. І ось підлітки французькі теж не розчарували. Приїхали на велосипедах, їх там людей двадцять-двадцять п'ять було дітей різного віку. І ось, ну, класика просто. Літні в них вже забави були, бо це ж двадцять сім градусів вчора на сонці, мабуть, точно було. І їм цілком було класно в такій... Вода ж, звичайно, льодяна, бо з гір тече, з Піренеїв в річці в Гароні зараз дуже багато води. Ну, я думаю, ви впевнились, там видно ем, по берегу, що рослини, кущі, вони в воді зараз там по самий майже вершечок. Тож таке, потім вода спаде, а наприкінці літа вже зовсім там мало води. Я думаю, що навіть брід там може утворитися в деяких місцях. Ось така історія місцевості, де ми живемо. Гарона, до речі, здається, друга за розміром ріка в Франції, принаймні точно входить в трійку найбільших річок. І, ну, ось і нам пощасливилось, пощастило, так, нам пощастило жити тут поряд з нею і спостерігати за тим, що відбувається. Я вам вдячна за перегляд. Не такий вже насичений був цей влог, нічого <laughs> динамічного аж такого не відбувалось, як зазвичай в мої робочі дні, але все одно, сподіваюсь, було хоч трошки цікаво. Намагалась показати вам якомога детальніше природу навколо. Дякую за те, що підтримуєте збір, про який я вам вже другий тиждень розповідаю. Під цим відео також будуть реквізити. Я буду до першої половини неділі ще збирати кошти саме на автомобіль для мого друга-добровольця, який зараз на Донецькому напрямку знаходиться в автороті. Вони ремонтують військову техніку на передовій, їм дуже оперативно треба бути мобільними, а їхні, їхні «Жигулі» вже все не працюють як слід. Тож долучайтесь, будь ласка, посильною для вас сумою до цього збору. Прошу, там залишилось трохи менше тридцяти тисяч гривень зі ста, які я запланувала, і це дуже непоганий результат. Розраховую на вас. Дякую за перегляд, за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за те, що подивитесь наступне відео. Дякую, бувайте.